Сьогодні двадцять восьмого червня, записується відео зранку. Вчора поставив опори, сьогодні підв'язав помідори. Гарно вийшло, самому подобається. Думаю, що так буду робити протягом кількох років. На кінець-то я вже відчуваю, що цього разу буде гарно, вільно. Ось так V-образно. Напевно, погано видно. V-образно я розтягну помідори. Міжряддя широке. Дав десь метр, метр тридцять, метр двадцять, метр тридцять, широке міжряддя. І V-образно розтягну, буде вільно е, мені ходити для того, щоб їх поливати. Да, друзі, е, переглядайте попереднє відео. Е, зовсім недавно, е, три тижні тому, можете подивитися відео, е, яке називається «Город після граду», де я показую, якими нещасними були ті помідори, прибиті землею, болот, в болоті. А тепер подивіться, вже розвиваються, є по дві, а навіть три кісті. Ось тут, подивіться, вже навіть є помідорки. Ось одна кість, друга вже зав'язується і третя. Третя цвіте. Ось так, дорогі друзі. Дивіться, підписуйтесь на канал, завжди щось нове виставляю. Як ви будете дивитися це відео, вже, думаю, буде сімсот п'ятдесят підписників і двісті тисяч переглядів, я думаю, що вже буде. Тому вартує підписатися. А ні, дивіться так. Це як вам хочеться. Також ось такі бутилки, бачите, біля кожних двох стебел. Бачите, стоїть ось така пет-пляшка обрізана. Також у мене є відео минулого року, капельний полив своїми руками. Можете подивитися. Мої огірочки, красавчики, треба сьогодні буде зібрати. Ось вони за кожною пазухою огірочки. Мої кабачки.
Кабачки розвиваються, а там далі на плівці мій баштан. Але це вже буде наступний раз. Відео вже є, зав'язі вже є кавунчики, а там далі дині. Ось так, дорогі друзі. Переглядайте попереднє відео, слідкуйте за тим, як будуть розвиватися мої помідори. Я дякую Господу, я переживав, воно все таке було неприглядне. Такі поломлені градом були помідорки, і подивіться, як вони розвиваються. Мені подобається ось моя опора, звичайно, що ці опори, тички я нарізав в посадці, не такі вони рівні, але, але буде цього року так. Я ось дивлюся, що вже на наступний рік, напевно, добре було б купити зверху затіняючу сітку, щоб закривати їх від сонця. І також вона утримує град. Думаю, що вартує про це подумати. Досить високо. Ось я рукою досягаю вище, вище себе. Ось так. Вона на такій висоті буде куди розвиватися моїм помідорам. Бажаю вам успіху, гарного дня, гарних урожаїв. Повторюю, двадцять восьме червня сьогодні. Ще раз показую, і самому буде цікаво подивитися на наступний рік, що в мене було двадцять восьме червня. Ось такі вже їм ожинки десь по одній. Подивіться, також моя ожина цього року дуже рясна, але вона ще наливається. Наливається ожина. Бажаю усім гарного дня і гарних урожаїв.